Всім привіт! Сьогодні ми познайомимося з ідеальним інструментом для догляду за вашим садом – акумуляторним тримером PROFI-TEC PGT5020. Цей тример стане справжнім помічником для кожного, хто шукає потужний, зручний та ефективний інструмент для стрижки трави, підрізування кущів і догляду за газоном. Без проводів та без шуму. Лише комфорт та чистий результат. Де можна використовувати PROFI-TEC PGT5020? Перше – це догляд за газоном. Точне обрізання та підстригання країв на маленьких та середніх ділянках. Підрізування кущів та живоплотів для досягнення рівних ліній та форми рослин. Очищення ділянок від бур'янів, ефективне видалення трави у важкодоступних місцях. Обробка країв газону, тобто точна стрижка біля бордюрів, клумб та парканів. Складні зони. Тример легко впорається з ділянками біля стін, бордюрів або між вашими якимись міні-клумбами, де газонокосарка ваша не достає. Так кому ж підійде цей інструмент? Садівникам та дачникам для зручної та мобільної роботи у вашому саду. Любителям DIY, для тих, хто прагне самостійно підтримувати красу свого саду чи городу. Садовим підприємствам, тобто для компаній, що займаються озелененням або доглядом за зеленими зонами. Професіоналам з благоустрою для роботи у парках або зелених зонах. Ключові переваги PROFI-TEC PGT5020. Потужний безщітковий двигун, тобто стабільна робота, мінімальне нагрівання та довгий термін служби. Оберти до 4500 обертів на хвилину. Це ідеально для густої трави та складних ділянок. Телескопічна штанга від 90 до 120 см. Підлаштовується під зріст любого користувача. Регульована D-подібна ручка. Точний контроль та комфорт навіть при тривалій роботі. Досить легка вага, десь орієнтовно 1,5 кг. Зручність у використанні та зменшення навантаження на ваші руки та, саме головне, спину. Міцний захисний кожух. Захист від уламків трави та камінців. LCD-дисплей. Відображає рівень акумулятора для контролю часу вашої роботи. Також система безпечного старту. Запобігає випадковим включенням вашого тримера. Переходимо до комплектації. Наш тример приходив в ось такій картонній коробці, досить габаритна. Всередині На вас чекатиме тример, ми вже його склали. Іде в комплекті два акумулятора 1,5 амперні, один тут і один вже ми вдягнули. Також ми вдягнули диск, його діаметр 180 мм. Також ви отримуєте зарядку для акумулятора. Одним користуєтесь, інший викинули на зарядку. Дуже зручно. Отримуємо такий мішочок. Всередині в нас був диск, який ми вже вдягнули. Також тут є інструкція з експлуатації. Є 4 ось такі пластикові ножі. Ось їх 4 штучки. Також в комплекті йдуть дволопатові металеві ножі, свічковий ключ. І також двохстороння викрутка. Чому варто обрати PROFI-TEC PGT5020? Акумуляторна мобільність. Працюєте без прив'язки до розетки. Безшумна робота у порівнянні з бензиновими аналогами. Висока продуктивність, швидкість та якість без компромісів, зручність використання, легка вага, регульована штанга та ергономічний дизайн. Забудьте про старі тримери, які втомлюють і вимагають багато зусиль. Спробуйте PROFI-TEC PGT5020. Це інструмент, що зробить догляд за вашим газоном досить приємним. Тому ви можете замовити у нас на сайті, посилання ми залишимо в описі до відео. Доставка по Україні безоплатна. Ну а ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. А якщо ви хочете, щоб ми протестували даний тример, то пишіть ваші ідеї в коментарі. Також, якщо у вас був досвід використання подібними тримерами або таким ж самим, то також пишіть. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!